Ось таку я орхідею сьогодні буду пересаджувати. Ну, хоч не тільки її, це одна із найбільших орхідей, яка в мене є. Я вже її очистила від кори, хоча її було там небагато. Зараз хочу її під душем скупати. Ну і спочатку думала відрізати цього квітконоса, щоб сили йшли на нарощування коріння нового. А потім так подумала, думаю, нехай залишається. Тим більше ось тут іще ось пробуджується цвітоносик. В принципі, в неї коріння багато, до того тут і нове росте коріннячко, тому я думаю, вона буде себе почувати добре. Ось тут, бачите, також нове коріння. І йдемо пересаджувати. А саджати буду в ось таке здоровезне відерце. Це буде закрита система. На низ я вже поклала, бачите, ось такий шар керамзиту. Ну і тепер цю орхідею я ось так посадила в горщик і буду заповнювати поступово корою. Я її перемила і буду зараз поступово заповнювати. Так, квітку ми посадили. Всього-навсього десь на пів горщика, може трохи більше я заповнила корою. І зверху тепер іще покладу моху. І от уже вона пересаджена у своєму новому домі. Зараз поки що тут ще нічого не видно, бо кора була помита, орхідея також, і тут, бачите, конденсат. Але потім буде видно, як корінчики починають рости, обживатися. Все. Ну і все, побажаємо їй швидкого нарощування корінців.